<clears throat> Отже, футболочки всі по сто п'ятдесят гривень. Ось така жовтенька. Півобхват грудей в спокійному стані сорок дев'ять сантиметрів. Хто хоче, робите прін скрін, пишете мені. сто п'ятдесят гривень, сорок дев'ять обхват грудей, півобхват грудей в спокійному стані. Далі, ось така ось футболочка, півобхват грудей в спокійному стані сорок сім сантиметрів, плюс тягнеться. Ось така сорок вісім півобхват грудей, теж сто п'ятдесят гривень. Всі речі стокові, абсолютно нові з бірками. Ось така футболочка буде двісті гривень. Півобхват грудей п'ятдесят сім сантиметрів в спокійному стані, навіть п'ятдесят вісім в спокійному стані. двісті гривень. п'ятдесят вісім обхват грудей в спокійному стані. Далі ось така червоненька. Надзвичайно м'яка, класна. Півобхват грудей в спокійному стані п'ятдесят сантиметрів. Плюс тягнеться. п'ятдесят сантиметрів півобхват грудей в спокійному стані. Далі чисто біла футболка. Теж сто п'ятдесят гривень. Півобхват грудей в спокійному стані сорок вісім сантиметрів. Чисто біла. Це у нас не сток, це виробництво Україна, бавовняна футболочка. Вони по двісті тридцять гривень. Півобхват грудей в спокійному стані сорок дев'ять сантиметрів. Є ось така розовенька, є ось така червона, теж виробництво Україна. Півобхват грудей сорок вісім сантиметрів, теж двісті тридцять гривень. І є чорна. Ось така, теж двісті тридцять гривень. Півобхват грудей сорок шість сантиметрів в спокійному стані. Далі сток, ось така. Півобхват грудей сорок дев'ять сантиметрів в спокійному стані, сто п'ятдесят гривень. Далі чисто біла, також сто п'ятдесят гривень. Півобхват грудей сорок п'ять сантиметрів у спокійному стані, сто п'ятдесят гривень. Чисто чорна з необробленим низом. Півобхват грудей сорок вісім сантиметрів, сто п'ятдесят гривень. Чисто чорна, трохи е, розходиться донизу ширша, необроблений низ, сто п'ятдесят гривень.
Ще одна така ж, теж чисто чорна, донизу розходиться, не оброблений низ. сто п'ятдесят гривень, півобхват грудей сорок п'ять сантиметрів, навіть сорок чотири, у спокійному стані. сто п'ятдесят гривень. Далі ось така ось м'ятна, дуже гарна, теж сто п'ятдесят гривень. Півобхват грудей у спокійному стані п'ятдесят один сантиметр. сто п'ятдесят гривень. Далі двісті гривень ось така. Півобхват грудей у спокійному стані п'ятдесят п'ять сантиметрів. п'ятдесят п'ять сантиметрів двісті гривень. Півобхват грудей у спокійному стані. Так. Чисто біла сто п'ятдесят гривень. Півобхват грудей у спокійному стані п'ятдесят три сантиметра. Чисто біла сто п'ятдесят гривень. Далі двісті гривень. Ось така. Півобхват грудей у спокійному стані п'ятдесят п'ять сантиметрів. двісті гривень.